Рекорды Гиннесса есть. Он поднимал особенных детей на Говерлу, на гору. Представляете, э, сколько вы поднимались?
сорок два ребенка на Говерлу.
Все равно звонят.
В прошлом году подня двадцать четыре километра в горах, пять вершин за двенадцать часов прошли. Говерла. двадцать четыре особенных ребенка вели.
Ребята, это я был у него на центре, я знаю, что такое особенные дети, и что это надо иметь откровение свыше, заниматься такими детьми. Это не просто. Давайте, по... я очень рад, что он сегодня пришел в баню. Хорошо. Э, сегодня свято, но будет тема совсем другая. Давайте поговоримо про космос. Ми вже говорили про космос. Продовжимо.
Кохана, ми вбиваємо дітей.
Да.
Космос это ты имеешь в виду сигареты называются так или что за космос?
Ні. Ні. Космос – це безмежний простір за межами Землі, наповнений зірками, планетами, галактиками, чорними дирами та іншими неймовірними об'єктами. Він майже, майже повністю складається з вакууму, де немає повітря і, де, і тому звук там не поширюється. Да? В курсі, що там звуків нема в космосі?
Такий дорослий, а в сказки.
Сонячна система. Наша космічна адреса – це сонячна система, яка складається з Сонця, восьми планет, знаєте всі, да? Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. І спутники, астероїди і комети. Е, ціка, цікавинка, цікавинка. На Юпітері бушує гігантський ураган, велика червона пляма. Ми її бачимо як пляма, а вона лише одна з мілі... а, а вона такий ураган, що він більший, ніж наша Земля. Прикиньте, розміри. Е, світло з найдальніших зірок іде до нас мільярди років. Ми бачимо їми такими, якими вони були в давнину. Прикинь, мы смотрим на звезды, они, мы их видим, когда они уже давно были когда-то. На, на самом деле.
Свет.
Да, свет идет, ну сейчас дальше будет. Е, ну, дослідження космосу. Люди завжди мріяли покорювати космос. Перший супутник е, запустили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році люди. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому перша людина в космосі, всі знають його, да? Гагарін. І в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому висадка на, на місяць була, Аполлон одинадцять. Е, сьогодні вже там марсоходи, телескопи, е, плани колонізації Марса.
У космосі стільки дивовижних таємниць, ось подборка цікавих невідомих фактів, які вас здивують. Поїхали. Місяць втікає від Землі, оказується. Кожного року місяць віддаляється від нас на три і вісім сантиметра
Человек месяц тікає.
через припливні сили. Через мільярди років він буде так далеко, що повні затмінення, затміння сонця зникнуть взагалі. У космосі є, у космосі є алмазна планета.
Зато солнце будет жарить.
Екзопланета п'ятдесят п'ять Кантрі, сузір'я Рака, має поверхню багату на вуглець. Вчені вважають, що її надри заповнені алмазом. Алмазами. Прикиньте. Одна година на Венері, знаєте, скільки днів на Землі? двісті сорок три дні на Землі. Венера обертається навколо своєї осі найповільніше з усіх планет. Один її день довший за, один, за, за, довший за рік. У космосі лунає музика чорних дир. Обсерваторія НАСА зафіксувала звукові хвилі від чорної дири в галактиці Парисей. Якби ми чули їх без техніки, це був би лякаючий себіл на п'ятдесят сім октав нижче до. Е, на місяці є вода у вигляді льоду. У постійно затінених кратерах в полюсах місяця знайшли мільйони тонн льоду. Можливо, саме він допоможе будувати місячні бази. Е, існують зірки-вампіри. Це блакитні строгальці, зірки, які висмоктують матерію з сусідніх зірок, через що стають молодішими та гарячішими. Нормальні факти, прикольно.
Не, вообще четкие.
Да. Я вот только не могу понять, где вначале было сказано, что там звука нема, а теперь получается черные дыры поют.
А они выдумывают каждый раз что-то.
Вначале было слово.
Не, ну, э, в, если взрыв идет в космосе, то это хлопок такой глухой.
А, ну типа, что не такой звук
Понял?
А переводи у нас с иврита, Саня, как называется, не?
просто, но он же тоже получается.
Не.
А возьми и приколись.
Хорошо, скинешь в группу. Людське тіло в космосі росте. Без гравітації хребет розтягується, космонавти після прильотів становляться вище на два-п'ять сантиметрів. Е, ви знали, що Всесвіт пахне, як смажене м'ясо та гарячий метал? Астронавти описують запах космосу після виходу в відкритий простір як суміш озона, гарі та металу. Це через ледкі сполуки в міжзоряному просторі. На Марсі бувають падаючі зірки, але вони не згорають. Через розріджену атмосферу Марса метеори просто вдаряються у поверхню, не спалахуючи. А у нас вони спалахують, да?
Е, Сейчас буде ще вікторинка. Посмотрим, що ви знаєте про это, про космос. Хорошо, от вікторинка. Яка планета Сонячної системи найбільша? Хто знає?
Сатурн.
Варианты.
Ну, вісім варіантів.
Сатурн.
Давай три хотя бы.
Мимо.
Меркурий.
Юпитер, по-моему, самый большой.
Меркурий маленькая.
Юпітер, правильно. Он в одинадцять ра- разів ширший за Землю. Яка зірка найближча до Землі?
Венера.
Солнце.
Венера.
Правильно.
А.
Яка планета має найпомітніші кільця?
Сатурн. Ага.
Сатурн, да. Е, Його кільця складаються з мільярдів крижаних, у- крижаних уламків. Е, Який космічний об'єкт раніше вважався планетою, але тепер це карликова планета?
Фата.
Ні.
Кто, кто, кто?
Ну, пояс астероидов, это же фатальный, вот отсюда что фаталь.
Ні, я теж це не знав, це от інтернет.
Планета Фат.
Какой-то там тысяча.
Плутон.
Плутон?
Плутон. З дві тисячі шостого року він не вважається повноцінною планетою. Ну, короче, надо проверять, это же интернет. Это
Цитата.
А, так подожди.
тоже варіант.
Ну ладно.
Вот это пит- питання дуже прикольне. Скільки часу йде світло до сонця? А, від сонця до, до землі?
Я знаю. сто двадцать пять років.
Ні.
Я.
Вообще ні.
Лично замерял.
Скільки часу йде світло від сонця до землі? Ну, то есть, от, от ви бачите сонце, а вісім. Ой, <laughs> короче, восемь минут двадцать секунд.
Ну сколько там, триста? триста.
Вот, вот, вот это свет уже восемь минут.
То Андрюха, то дистанція, наверное, сто двадцять п'ять років, типа, мі-
То дистанция, да.
Нет.
світових.
Не, я знаю такое, что если солнце погаснет, то у нас еще сто двадцать пять лет будет...
Та нет, смотри, е, відповідь вісім хвилин двадцять секунд.
Через восемь минут будет тьма.
Навіть якщо сонце зникне, ми дізнаємось про це тільки через вісім хвилин.
Ага.
Так, чат G P T, бегом.
Да, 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 надо проверить.
Чи- Да, не, ну можна перевірити.
Я, я думаю, що це якраз він і говорить. Ага, да?
Да, да.
<laughs>
Ну вот, да. З- Якщо сонце зникне, то ми дізнаємось тільки через вісім хвилин.
Саня, ты ему не верь, я с ним так тачки чинил, уже потом в шоке был. <laughs>
Який апарат першим покинув межі сонячної системи?
Вояжер какой-то.
Да, Voyager один, правильно. Яке явище в космосі настільки потужне, що навіть світло не може його покинути?
Черная дыра.
Красавчик. Всі ерудировані. Як називається галактика, яка найбли- найближча до Чумацького шляху? Ну, это вряд ли.
Млечный путь.
Кассиопея какая-то, наверное.
Андромеда.
Андром... Да, Андромеда, Кассиопея.
Кстати, я тоже знал.
Вона з- зіткнеться з нашою галактикою через чотири мільярда років.
<laughs> Я-
Хорошо, ну напоследок это пару анекдотов. Космический, китайский космический корабль успешно приземлился у заданому районе. Район приземлення задали американські хакери.
Як, як би ми, е, як би стати космонавтом, я би, я би міг стати космонавтом, але зустрів її і став алкоголіком.
Алканавт.